Людина створена Богом для того, щоб жити.
Проте сучасний темп життя змушує сотні тисяч людей боротися за існування.
Реальність знецінює зміст людського життя.
Проект студії «Крок назустріч». Вижити.
Вижити.
Щоб жити.
Релігії, які в Японії, вони не дають надії людям з серйозних ситуацій.
Вона побачила безнадію.
Японія, вона займає одне з перших місць в світі серед країн з високим рівнем самогубства.
Вона не стала осторонь.
Я хочу сказати їм, що є надія. Навіть з самої якоїсь такої проблеми, де вже всі кажуть, що все, це вже кінець.
Даруючи надію японцям, вона сама опинилася в безнадії.
Я сама це несла в Японії, я розказувала про це людям. І тут я захворіла серйозною хворобою.
Надіятись всупереч обставинам.
Тоді до мене прийшло, що тепер я сама маю це перемогти.
Вітаю! Це телепроект «Вижити» від студії «Крок назустріч». Героїня сьогоднішньої програми, двадцятидев'ятирічна Надія Цвілюк, розповість нам про свій формат щастя та особливу надію, якою вона впродовж чотирьох років ділиться з японцями. Що це за сподівання і як вони свого часу врятували дівчину від випробувань у житті? Дивимося просто зараз.
Мене звати Надія, мені двадцять дев'ять років, і з яких одинадцять років я дуже люблю Японію. І на протязі останніх чотирьох років я багато подорожую туди, в цю країну, але не як турист. Я подорожую, щоб розказати людям, що є надія, і що з кожної важкої ситуації, з кожної проблеми є вихід.
Українка з японським серцем – так можна охарактеризувати дівчину, з якою ми нещодавно познайомилися. Минає четвертий рік, відколи Японія стала для Надії не тільки рідною домівкою, а й країною, яка надає додаткового змісту її життю. Ціль її японського життя – подарувати надію тим, хто через різні обставини її втрачає.
Релігії, які в Японії, вони не дають надії людям з серйозних ситуацій. Якщо твоє існування не приносить користі суспільству, якщо в тебе є така проблема, що ніхто не може допомогти, нащо тоді таке твоє існування? І тому Японія, вона займає одне з перших місць в світі серед країн з високим рівнем самогубства.
В середньому то двадцять п'ять тисяч спроб самогубства на рік. Були такі роки, де було тридцять шість і більше тисяч.
Перейнявшись долею японців, Надія вирішила, її життя стане повним та щасливим тільки тоді, коли вона зможе ділитися теплом і любов'ю Божою з іншими людьми.
Я хочу сказати їм, що є надія. Навіть з самої якоїсь такої проблеми, де вже всі кажуть, що все, це вже кінець. Це тупік і просто ось тобі вірьовочка, ось тобі табуреточка, знаєш, що зробити. І я хочу поділитися надією. <laughs> Напевно, мене ще мама так <laughs> не, не випадково назвала Надією.
Для того, щоб ділитися надією з людьми, потрібно її мати самому. У житті героїні програми сталося саме так. Свого часу дівчині довелося стикнутися з ситуацією, де вона відчула на собі силу віри та надії. В дитинстві вона тяжко захворіла. Мама дівчинки довго шукала вихід і таки віднайшла його. Надія дивовижним чином отримала шанс на повноцінне та щасливе життя. Що трапилося з Надією в дитинстві і як вона отримала зцілення? Дивимося.
Я народилася і мені поставили діагноз вроджена вада серця, яка не переростає, яку треба вирізати, треба зробити операцію. І, тому що можуть бути серйозні наслідки, смертельні наслідки. Коли мені було вісім років, ми прийшли в церкву. Нас запросили в церкву знайомі, і ми почули про те, що ще є вихід не тільки в лікарях, не тільки в операціях і в лікуванні, ще є Бог, який може зцілити. І тоді ми повірили, що Бог може зцілити моє серце. Ми відмовилися від інвалідності, і Бог зробив диво.
Віра мами зробила неможливе в житті дівчинки. Без жодної операції Надія видужала. На думку героїні, всі ці обставини засвідчили її родині про найбільшу надію, ім'я якій – Бог.
І я вже в шістнадцять років, коли мене дивився новий лікар, він сказав, що тої вади немає, що в мене здорове серце. Я не робила жодної операції. Я не приймала ніяких ліків. Я знаю, що то зробив Бог. І то мені дало надію, що є Бог і є вихід в Бозі з будь-якої ситуації.
Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь – то надія його. Однак дивовижне зцілення стало не кінцем, а лише початком нових випробувань та проявлень Божих чудес в житті Надії та її сім'ї.
Коли одній з моїх менших сестер поставили діагноз, в неї почав падати слух, вона була глуха на одне вухо, друге вухо дуже швидко падав слух. Казали, що слух вже не вернеться.
Ми мали надію на Бога. Ми почали молитися, відмовилися від інвалідності. І мама просто молилася, і в церкві ми просили, щоб в церкві молилися. І Бог зробив диво. Моя сестра почала чути. Бог повернув повністю їй слух, і зараз вона повноцінна молода жінка, заміжня з дитиною. До неї ніколи не, не поверталася та глухота. І це дало нам надію, що з кожної а, важкої ситуації, з кожної проблеми є вихід.
З моменту проявлень Божих чуд у житті дівчини та її сім'ї Надія вирішила своє життя присвятити служінню Богові та людям. Саме Японія стала тією особливою країною для дівчини, де вона вповні відчула себе щасливою, розповідаючи японцям про Бога. Але нещодавно Надії вкотре довелося перевірити силу віри на власному житті. Що трапилося з дівчиною і де вона шукала порятунок для себе.
Я бачила чудеса зцілення. Я чула дуже багато історій, як Бог зцілює. Я чула багато історій, як Бог виводить з, зі скрутного становища, з будь-яких проблем. Я сама це розказувала, я сама це несла в Японії, я розказувала про це людям. І тут я захворіла серйозною хворобою. У мене не дихала частина однієї легені. І лікарі сказали, що все, треба забути про всякі місії, про все. Просто тобі треба лікуватися щонайменше два роки.
Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам.
Я лежала, я запитувала, Боже, чого? Чому я? І до мене прийшло, що все-таки ті чудеса, які я бачила в житті до цього, вони були переважно, то були молитви і віра моїх батьків, моєї мами. Тоді до мене прийшло, що тепер я сама маю це перемогти.
Надія вступила в боротьбу за своє зцілення. Вона щиро молилася до Бога. За неї молилися рідні, друзі, церкви та навіть незнайомі люди. Лише довіра до Бога давала дівчині впевненість в тому, що Господь уздоровить її від недуги.
Коли я дивилася, скільки людей за мене молиться, звичайно, це, це, це мені допомогло, це мені а, дало таке як натхнення, що якщо вони вже вірять, якщо і вони, якби, вони своїми молитвами знають, що вони моляться, я розумію, що значить у них є надія. Коли я так почала кликати до Бога, Бог зробив диво. Бог відкрив мою легеню, хоча мене вже лікарі вже відправляли на операцію. Я почала дихати знову, хоча вони сказали, все, три, три тижні ти не дихаєш. Та ти що, все, в тебе ж зараз вже має відмирати твоя легеня виходити, в тебе зараз кровотеча відкриється. І все, ми, ми тебе просто не, вже не, не, не врятуємо.
Бог вкотре проявив милість у житті Надії. День за днем, місяць за місяцем стан її здоров'я покращувався. Лікарі дивувалися результатами лікування дівчини. На їхню думку, ліки, які вживала Надія, не могли дати їй такого швидкого одужання.
Через два місяці лікування, коли я зробила рентген, Е, і лікар дивився отак два знімки, і е, дивиться на мене і каже, що ти приймаєш? Кажу, я приймаю те, що ви мені прописали. Каже, ні, те, що я прописав, воно не дає таких результатів за такий короткий термін. Щонайменше шість місяців. В тебе тільки два місяці пройшло. Що ти ще приймаєш? Я кажу, ну я ще читаю Біблію, молюся. Проходить шість місяців. Я продовжую, звичайно, я продовжую приймати ліки, і я продовжую молитися і вірити, бо я бачу вже, я бачу і відчуваю. До мене приходять сили, до мене приходять, в мене вже немає температури, яка постійно була, в мене немає того кашлю. Ну, ну якби його просто менше, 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 я вже, ну, вже немає так, так сильно, як було. Я ди, дихаю, я сплю спокійно, в мене немає того бронхоспазму, немає як астматичні такі, як приступи, немає. Через шість місяців я роблю знову рентген. Лікар так дивиться, каже, як ти це робиш? У тебе за шість місяців, в тебе результати краще, ніж у нас за два роки. Так просто виглядає, що ти вже два роки вже лікування пройшла. І навіть краще. Бо в тебе немає навіть тих слідів, що залишаються взагалі в легенях, залишаються, коли там якийсь, якийсь навіть під, від будь-якого бронхіту, у мене мама лікарем, вона каже, що залишаються там сліди, то можна сказати, людина перехворіла бронхітом, або людина перехворіла, перехворіла пневмонією, або там туберкульозом, або ще чимось. Вони кажуть, в тебе немає. Є якийсь там як маленький, як шрамік такий, але як ти це робиш? Я кажу, я молюся, Бог мене зцілює.
Отримавши зцілення від Бога, Надія при першій можливості вирушила до Японії. Вона бажала розповісти японцям про те чудо, яке в її житті вкотре зробив Господь.
І я дуже хотіла це поділитися з японцями. І я поїхала на Різдво. Були два місяці а, поїздки. І коли я розказувала людям, я бачила, що у них щось змінюється в очах. Як це? Як це? Лікарі кажуть одне, а в тебе Бог робить інше. І були люди, які, які прийняли Ісуса Христа в серце, які почали молитися, які повірили в Ісуса Христа, які відвернулися від того язичництва, які сказали, так, тепер ми знаємо, що ми маємо надію в Бозі.
Мрія Надії ділитися Євангелією з японцями здійснилася, і до того ж вона почала набирати нових ширших масштабів. Сьогодні українка з японським серцем мріє про велику команду щирих та відданих християн у справі поширення вістки спасіння японцям.
В цьому році літом я їду знову. І на цей, на, на цей раз я планую зібрати більшу команду, щоб у нас була велика команда. Не просто туристів, а людей, які несуть надію іншим. І ми будемо нести надію е, японцям, казати їм про те, що є вихід, що є надія, є Ісус, який допомагає. І літом у нас буде поїздка, і надалі я планую присвятити своє життя цьому служінню.
І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Настав час прощатися з вами, дорогі друзі, але наостанок у мене є для вас послання. Уявіть, ви утікаєте від жорстокого ворога. Він значно сильніший та швидший за вас. Ви знаєте, що цей ворог не має жалості, адже самі бачили, як він заподіяв зло іншим людям. І як би ви не намагалися утікати від нього, він усе ближче і ближче. Здається, що вже немає на що надіятись. Раптом вам на допомогу поспішає рятівник. Він значно сильніший за жорстокого ворога і обіцяє вам допомогти. Яке ж тоді полегшення ви відчуваєте? Не зволікайте скористатися допомогою Бога у життєвих труднощах. Він сильніший за ваші проблеми та переживання. Вхопіться за цю особливу надію, і ви побачите, яке чудо Бог зробить у вашому житті. До зустрічі, щасти!